Маленька інструкція в тому, як людина має включити насос через розеточку на тимчасове користування. Так, що ми тут маємо? Включення, виключення налаштування системи. Зараз у нас буде опресовка системи. Так, на 4 відключилося. 4 відключилося. От сигналізує те, що він відключений. Зелена лампочка у цих насосах, в цих ПЗУ, вони говорять те, що насос включається. Так, демонструємо вам. Включаємо, от насос я включив тільки що. Дивимося на гідроакумулятор, гідроакумулятор спустошується. І насос включився. Так, друзі. А, насос ще не включився. От, ще нолики у нас є. Сонечко просто світить, не видно. Це ми по нагрузці зараз побачимо, скільки він візьме.
Кабелем.
Даний об'єкт змонтований був на 32-й трубі, 16-барній, 4, 4 нержавійка, поставлений патроні Унідельта, крани фурнітура і таповська.
Так, сміття ми тут лишимо. Ви спали?
Так, зараз там вони беруть воду, десь там воно стягує, поки довжина оцього шланга буде дуже довго. Поки воно його прожене, тоді воно включається. Так, махаю вам рукою всім, на все добре вам. Тиск падає. Просто треба старатися, щоб були короткі відео, бо далі Facebook не підтримує, YouTube не підтримує до хвилини. Так, все. На все добре.